Вітаю! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я розповім, як в ERP Odoo оформити операцію з реалізації товарів. Для того, щоб здійснити таку операцію, нам необхідно зайти в меню продажі, перелік комерційних пропозицій або замовлень. Це, по суті, один і той самий документ, тільки з різними статусами. Натиснути на кнопку «Новий», у полі «Клієнт» вказати, на якого клієнта ми будемо оформлювати реалізацію. Нехай це буде ТОВ «Апельсин» в моєму випадку. Далі, якщо з цим клієнтом є укладений договір і така реалізація робиться по договору, а тим паче, якщо відстеження першої події по ПДВ стоїть в розрізі договорів, якщо ви є платником ПДВ, то обов'язково вказати, по якому договору буде оформлюватися дана реалізація. Потім в рядках замовлення ми набираємо ту номенклатуру, яку ми хочемо реалізувати. У мене є чисто умовні товари спеціально для цього створені. Давайте умовний товар 1, наприклад, 10 штук по 1000 гривень. Податок, який будете обирати в колонці ПДВ, буде визначати, чи цей податок буде включатися в ціну, яку ви вказали в полі ціна, або не буде. І у мене є ще товар 2. Теж чисто мовна кількість 15 по, хай буде 1500. Зберігаємо документ. Це, в принципі, все, що нам необхідно вказати. Такий мінімальний набір. Можна підтягнути прайс-лист, який буде визначати вже, по якій ціні буде надаватися товар покупцеві. Я тут розглядаю типовий прайс-лист. Зберігаємо документ, підтверджуємо його. У нас із цього документа є доступна друкована форма рахунку на оплату. Тобто цей документ є документом, який передує документу реалізації. В нашому випадку це буде видаткова накладна, видатковою накладною. Цей документ замовлення на продаж є аналогом документа рахунку на оплату.
І тепер нам необхідно оформити документ доставки зі складу, тобто відвантаження товару зі складу буде реалізовано окремим документом, і ми повинні його провести в першу чергу для того, щоб у нас в обліку була більш правильна собівартість при проведенні видаткової накладної. Тобто я нажимаю тут "Підтвердити". Ось система каже, що в мене товару 1 немає фактично на залишку, тобто у мене значення в колонці кількість дорівнює 0. І якщо ми цю позицію будемо планувати відвантажувати трошки пізніше, ми можемо цю позицію прибрати із документа відвантаження зі складу. Або залишити її з кількістю 0. Давайте перевіримо наявність. Першої позиції у нас немає. Кількість, яка ми будемо відвантажувати, 0. І будемо відвантажувати тільки другу позицію. Якщо ми хочемо відвантажити цю позицію, тобто по якійсь причині у нас ця позиція є на складі, але ще не встигли по якійсь причині оприбуткувати даний товар, то ми можемо тут примусово відвантажити цей товар, і в такому випадку у нас система зробить мінусовий залишок по цій позиції. От, ну, ми розглянемо тільки зараз варіант, що ми відвантажимо тільки другу позицію, яка у нас є фізично на складі. Підтверджую документ. Якщо ми відвантажуємо не всю кількість, а лишається якась кількість по замовленню, яка буде відвантажуватися пізніше, ми можемо створити дозамовлення. Тобто система створить другий документ доставки, який буде відображатися в замовленні на продажу. Ось ми відвантажили дві одиниці товару, ну, 15 штук товару 2. Повертаємось в замовлення на продаж, створюємо документ реалізації, лишаємо в ньому тільки товар 2. І у мене от зараз буде видаткова накладна тільки на товар 2. В залежності від того, яка політика оформлення документів реалізації обрана на рівні товару, система може сформувати ці документи тільки на підставі відвантаженої кількості. Ну, в моєму випадку для всіх товарів стоїть політика формування документів реалізації по тій кількості, яка в замовленні. Тобто система зараз не дивиться, скільки фактично було відвантажено, і тому нам треба робити таке ручне коригування в самому документі реалізації. А далі ми тут обираємо дата рахунку, дата, якою у нас має бути оформлений документ реалізації. Якщо ніяка дата тут не встановлена, то при підтвердженні документу система зробить запис поточною датою. От, якщо нам треба оформити реалізацію там заднім числом, ми можемо обрати дату, яку нам потрібно у полі дата рахунку. От, це не зовсім коректний переклад на українську з англійською, але це у нас дата видаткової накладної. І після підтвердження документу у мене система зробить запис, в якому відобразить дохід від реалізації товару і відобразить собівартість цієї реалізації. Тобто, як бачимо, у мене тут 702 рахунок, 902 і закрився технічний рахунок, який використовується при реалізації товарів. На цьому все. Тобто, як бачите, нічого складного немає. Створюємо комерційну пропозицію, наповнюємо номенклатурою, підтверджуємо, робимо документ відвантаження зі складу, робимо видаткову накладну, проводимо, і реалізація у нас відображена у нашому обліку. Дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.